Гарантії безпеки для України. Після переговорів у Берліні ця фраза у кожному новинному заголовку. Але що насправді мають на увазі? Вступ до НАТО роками був стратегічною метою України як гарантія захисту від Росії. Та чи можуть партнери України із С Ш А та Європи надати такі гарантії безпеки, які були б рівноцінні вступу до НАТО?
Also analog zum Artikel fünf, auch wenn es jetzt nicht zu einem NATO-Beitritt kommen sollte.
Це принцип, за яким напад на одну країну НАТО означає спільну відповідь усіх. Після зустрічей у Берліні європейські лідери назвали конкретні елементи можливих надійних гарантій безпеки для України, включно з підтримкою З С У. Українська армія має налічувати до восьмисот тисяч військових у мирний час, можливістю міжнародної багатонаціональної участі у підтримці безпеки країни, юридичними зобов'язаннями, а також механізмом моніторингу припинення вогню під керівництвом С Ш А з раннім попередженням про нові атаки і реакцією на порушення. Наскільки це все буде реально на практиці і чи гарантує безпеку?
Ja, das heißt, auch jetzt muss immer wieder berücksichtigt werden, dass wenn Truppen sich in der Ukraine befinden von europäischen Nationen oder anderen Staaten, dann müssen diese eine Garantie haben, dass sie für den Fall eines russischen Angriffes entsprechend robust unterstützt werden. Und wenn das nicht der Fall ist, wird natürlich keine Nation Soldaten dorthin schicken, weil dann würden sie natürlich leichtes Opfer werden von russischen Angriffen und das möchte man natürlich auf jeden Fall vermeiden.
Поки що після переговорів у Берліні існує домовленість продовжувати домовлятися, а також спробу знайти модель безпеки, яка могла б стримувати Росію після війни.
Denn wenn man genau hinsieht, dann sieht man ja am Beispiel des Minsker Abkommens oder auch des Budapester Memorandums, dass es ja eigentlich schon verschriftliche Garantien gab in der Vergangenheit, aber trotzdem sich die Russen nicht darum gekümmert haben und es nicht dazu kam, dass die Nationen, die sich quasi hier eigentlich quasi garantiert dafür eingesetzt hätten, dass die Ukraine faktisch jetzt unterstützen wäre, das nicht getan ist.
Кремль теж відреагував. Дмитрій Пєсков назвав виключення вступу України до НАТО наріжним каменем переговорів і таким, що підлягає особливому обговоренню.